Щонайменше дев'ять людей загинуло, сім зникло безвісти і сімнадцять постраждало внаслідок повені в Сеулі. У місті пройшла злива, якої тут не бачили вже вісімдесят років. За день випала більш як місячна норма опадів. Вулиці перетворилися на річки, під воду пішли покинуті машини й автобуси, затопило метро та підвальні приміщення будинків. Так, в одній квартирі на цокольному поверсі потонули дві жінки й тринадцятирічна дівчина. Приблизно вісімсот осіб мусили евакуюватися. вісімдесят автомагістралей і доріг виявилися заблокованими, також порушено залізничне сполучення. Загалом пошкоджено дві тисячі вісімсот будівель, найбільше постраждав густонаселений район Каннам. У деяких будинках зникло електропостачання. Багато хто не зміг повернутися додому і ночував в офісі.
강남 한복판에서 홍수 때문에 사십여 명이나 한 건물에 고립되는 상황이 믿겨지지가 않았고요.
Я не могла повірити, що через повінь опинилася в пастці в будівлі із сорока іншими людьми. Я згадала «Титанік», я дуже злякалася.
타이타닉이 생각나서 너무 무서웠습니다.
Президент Південної Кореї Юн Сок Йоль відвідав постраждалий район.
Урядові слід переглянути наявну систему боротьби зі стихійними лихами, узявши до уваги ці аномальні погодні умови.
Наразі злива вщухла, але синоптики кажуть, що дощі можуть піти знову. У серпні в Сеулі в середньому випадає триста сорок вісім міліметрів опадів. Це найбільш дощовий місяць року. А під час недавньої зливи в деяких районах міста випало понад сто сорок міліметрів опадів за годину. Востаннє таке було тисяча дев'ятсот сорок другого року.